Доброго дня, друзі, земляки українці. Хочеться вам зачитати свого вірша. Я раніше написав його. Але так, спілкуючись з людьми, часто зустрічаюсь з людьми, я люблю поговорити, люблю спілкуватися. Я взагалі життя люблю. І так, спілкуючись з людьми, я помічаю, які ми стаємо самотні. Не начебто людина із дітьми, із сусідами, із рідними, але чомусь очі самотні. Я це помічаю. І хочу це виразити вам це в своєму вірші. Сьогодні бачив я самотність з немолодим уже лицем. В очах вже не горять іскринки, а з виду так, нічого ще. Нема нікого коло неї, нема дітей, нема рідні. Тільки холодний вітер віє з її самотньої душі. Хотів був я її провідать, прийшов до двору, погукав. Хотів теплом їй зігріти, поговорити просто так. Довго чекав. Нарешті вийшла безлика сіра самота. А в сумнім погляді ятриться, йде геть. Нікого не чекаю я. Спілкування нам, любові і турботи. З Богом.